Перше, це то есть, уничтожить Россию, то есть Советский Союз. А друга ціль – создать государство Израиль.
Ну, Україна просто не мала виходу.
Ну, немало виходу.
Але завжди була своя історія.
Ну, була історія, ну так і ж, все одно, все одно вона вся переписана. Тобто наполовину цели були выполнены. Коли
Зарашня війна вас не навчила, та, що Росія це не, не дуже добре, і дивитися в їхню сторону, а ще тим більше на їхні свята, це не ок. Жарт.
Ну, весь світ буде пригати, головою об стінку битися, ми ж цього не, бу- ми, ми цього не будемо робити.
А ви будете дивитися в сторону Росії?
Хай вони вшановують, а ми як празднували, так і будемо празднувати. Наскільки я читаю книжки ще того ч- часу, які ще залишилися.
Угу.
Вона так і називається «Велика Отечественная війна» з картами, з бойовими дійствами, з документальними описями.
Просто які книжки ви читаєте?
Росія і Україна – це було С С С Р.
Стерти Росію чи Совєтський Союз?
Ну, яка разница? Тогда было все, тогда все было одинаково.
А, тоді, я, тоді все було Росія, да?
Да, дивіться.
Зовсім не поділяю з вами цей думок, тому давайте ми закінчимо на, на цій ноті, тому що я починаю трошки злитися.
М. Та ні, ради Бога.
Все, до побачення.
Е,